Вітаю, Бейбі на no добре відомий вам з моїх реакцій хлопчина, який штампує хід за хітом, і мало того, що хіт, хітом може стати різна музика, а в цьому випадку ця музика ще й хороша. Тож, можу вам представити фіт, на якому з'явився Бейбі наумані. І одразу, що кидається в очі. Стиль краще дзвонить солу. Може я передивився пуститися берега, краще дзвонить солу. Але тут я нібито чітко бачу Джесі Пінкмена, і стиль дуже нагадує краще дзвонить солу. Ну, послухаємо, що це буде. Поїхали! girl yesterday. I think she a a All right, I'm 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 gonna gonna, gonna be little dick. come in Hey, I said, Do you want a boyfriend? Well I can be it. I'm looking for a girlfriend. Wanna be it? a bumble, tender, never got gotta match. Yeah, humble, single. Can I holla at you? She made a big boy blush. She honey. Like a a shake shake rush. And I money. I made you banana pancake. You don't need to say that maybe just a kiss. I'm a text pop. is just Oh, wait, wait, use protection. Yeah, trust me, it's a lesson. We don't need to write attention. Someone with that extra special something. Wonder if it could be you. you are everything that I've been looking for is what I do. Музика для магазину техніки. Або можете запропонувати свої варіанти. В якій сфері підійде ця музика саме в плані фону, чи реклами? Не дуже приємний голос у дівчини. От зараз приємний голос. Бабино умані було так мало, вже його більше не буде. А ось він. Ну що ж, останні дві роботи у Baby no Money зроблені приблизно в одному настрої. Щось таке легке, повітряне, просто для розслабону. І. Я не знаю, мені подобається постійно. Ну, от, він не випускає того, що мені не сподобається. Я не знаю. Вже аж є оце таке дивне таке бажання, можливо, хоч до чогось придратися рано чи пізно, але ну немає до чого. Я не знаю. Тут можна придратися тільки до того, чим він, по суті, не пов'язаний. Ну це от просто іще з голосом, який мені суто не сподобався в рамках цього треку. Залишити на цьому треку тільки. Як би це грубо не сказати. Ну, всі голоси, окрім того жіночого, то трек був би просто суперовий. І при тому, що приспів, можливо, аж трохи надто попсовий, не знаю. Але чи погано це насправді? Можливо, просто в цієї музики інша ціль, інша функція, вона так дає тобі оцей настрій такий. Панове з'ясувалося, що у них є кліп, який вийшов до цієї пісні. Тож давайте бонусом я заціню іще й кліп. Alright, I'ma be a little dick. Still staro telebashing. I said, Do you want a boyfriend? Well I can be it. I'm looking for a girlfriend. Wanna be? I'm a bumble, tender, never got a mat. Yeah, we just love simple though basic. I'll be honest. When I'm working with a goddess like you, can I holla at you, trying to make him out too, trying to tryna? She cool. made a big boy blush. She filled a honey, like a shaker chicken rush. And I spent a money class. And I hope you're hungry. I made you banana pancakes. You don't need to say that, maybe just a kiss. I'ma have to pop the question. Do you wanna ask kids? Wait, use protection. Yeah, trust me, it's a lesson. We don't need to write a pension. Wait someone with that extra special something. Wonder if the case. Це балдіж. Це сертифікований балдіж. Знаєте, в процесі я подумав вже після запису так само, що можливо оця манера, яка мені не сподобалася в її голосі, зроблена спеціально. Можливо, вона. Пересміховує е, якраз сучасних виконавець, зокрема реп- виконавець. Тому, можливо, я поспішив зі своїми висновками. Якщо це, е, так би мовити, іронія, то окей. Maybe Я закохався в цей кліп. Я можу лише повторювати і повторювати, який він класний. Хороший кліп робить так, що сама музика стає вдвічі приємнішою. Mm, яка смакота, як це було хорошо. Макс, No Money, Party Pupils, Milli. Хто ви, хто ви, ви генії. Це було просто неперевершено. Це був кайфовий кліп, це був балдіжний кліп. Я в захваті. Тож, тенденція продовжується. Baby No Money – феномен. No і нічого мені додати. Я дякую вам за перегляд. Ви напевно вже знаєте, що я веду прямі трансляції на твічі і роблю це кожного дня. З дуже рідкими виключеннями. Тож, якщо вам хочеться брати безпосередню участь у процесі, писати щось в чат і одразу отримувати відповідь, то я вас ласкаво прошу. А я вам дякую за перегляд і гарного вам дня!